Так, зараз TikTok гуде провіркою, чи є домовий в домі. Хочемо і ми провірити. Зараз замотаємо кожну ложку окремо і перевіримо. Кожну окремо замотати, закрутити. Так, друга. Так.
Ну, попробуємо.
Так, третя. Дуже цікаво. Трошки, звісно, щось мурашки по кожі.
Зразу битва екстрасенсів.
Так. І остання четверта. Ой, що робить TikTok? Ой.
А тільки що лежали п'ять минут назад, да?
Так.
Ложка до ложки.
Домовий, домовий, якщо ти живеш в нашому домі, звільни хоч одну ложку. Рахую до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ну, давай.
Провіряємо. Так, ця замотана.
Окей.
Далі йдемо. Замотана.
Ого!
Блін, це капець якийсь. Це як?
Лердибки. О, ні, я думала дві.
Три, три замотано, одна звільнена. У нас є домовий.
О!
Це дуже добре. Клас.